Руслан, привіт! Слава Україні!
Героям слава.
Зі мною півзахисник команди «Козаки» і автор дуже красивого забитого голу,
Единственный, кто в порядке сегодня был, блядь.
Іди сюди, звідси.
який, на жаль, не повпливав на хід поєдинку, адже ви програли 2-1 в доволі непростому матчі. Поділися, будь ласка, враженнями з гри і скажи, будь ласка, що, на твою думку, вам сьогодні не вистачало для досягнення результату?
Не вистачило реалізації хоч трішечки. Так, в першому таймі підтискали, в другому таймі думали, що їх менше замін. Ми їх перебігаємо, але вийшло навпаки, другий тайм у нас чомусь не здається. І в останній, от на своїй половині добре катали, на чужій от десь вже біля воріт не вистачало такого хорошого пасу.
Ключові гравці твоєї команди сьогодні?
Та всі гарно грали, я не знаю, кого виділяти. <laughs> Тримарова нема кого виділяти.
Ну, можливо, власну кандидатуру розглянемо.
Та я не можу про себе так сказати. Гол забив, то і добре, а так давненько не забивав. Та всі добре грали, типу, не сказав би, що хтось провалився. Типу, Петров сьогодні дуже здивував, так гарно зачіплявся за м'яч Вова. Тобто це те, що ми від нього вимагаємо, попереду чіплятися за м'ячі. Сьогодні зіграти. Напевно, Петров тоді буде. Раз згадав.
Погоджуюсь з твоєю кандидатурою. Дякую тобі за інтерв'ю і бажаю вдалого виступу в останньому турі чемпіонату.
Так, дякую.